У Європі офіційно заявили про те, що біля її кордонів у липні 2015 року зібралася рекордна кількість мігрантів – 107,5 тисяч людей, які прагнуть потрапити в країни Євросоюзу. Водночас у Німеччині очікують, що число іноземців, які хочуть отримати політичний притулок, у 2015 році може сягнути 750 тисяч. Такі темпи перевищують показники 1992 року під час війни у Боснії. Компанія Google відклала плани тестування модульного смартфону, який називають Project Ara. Про це розробники повідомили на сторінці проекту в Twitter. Спочатку планувалося, що гаджет протестують цьогоріч у Пуерто-Ріко, але тепер стало відомо, що перші випробування пройдуть не раніше 2016 року. Тестування проведуть у США. За словами розробників, затримка пов'язана з тим, що проект, який вперше представили публіці ще в 2013 році, безліч разів змінювали. Управління продовольства і медикаментів США видало дозвіл на виробництво препарату флібансерин, що володіє властивостями жіночого афродізіаку. Ліки, які прозвали віагрою для жінок, випустять на ринок під маркою Addyi. Виробляти препарат буде американська компанія Sprout Pharmaceuticals. Основна функція флібансерину – відновлення зниженого лібідо у жінок, у яких ще немає менопаузи. Приймати таблетки, які продаватимуть за рецептом, жінкам пропонується раз на добу. Станом на 18 серпня на навчання за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодшого спеціаліста, бакалавра, спеціаліста та магістра до вищих навчальних закладів зараховано 761 мешканця Криму. Такими є дані Єдиної державної електронної бази з питань освіти. Станом на 1 липня до держбюджету було повернуто майже 8 тисяч гривень із коштів, які були здобуті корупційним шляхом. Про це йдеться у відповіді Держказначейської служби на запит Центру протидії корупції. В ДКСУ повідомили, конфісковані кошти та кошти від реалізації конфіскованого майна, які були привласнені корупційними методами, до спеціального фонду державного бюджету станом на 1.07.2015 року надійшло понад 8 тисяч гривень. Міністерство фінансів пропонує встановити нульову ставку податку на прибутки фізичних осіб на увесь розмір мінімальної зарплати з 1 січня 2016 року. Про це повідомила заступник міністра фінансів Олена Макеєва. Сьогодні в Україні не оподатковується тільки 50% мінімальної зарплати. 609 гривень обкладається НПФО за ставкою 0%. А з 1 січня повна мінімальна заробітна плата не оподатковуватиметься, заявила вона.
Через значний дефіцит на ринку селітри Рівне Азот і Черкаський Азот можуть запрацювати вже у вересні. Про це інформує infoindustria.com.ua. В кінці серпня починаються підготовчі роботи, щоб заводи вийшли на робочий режим. 23 серпня о 17:00 на стадіоні «Авангард» відбудеться фінал Кубка Рівненщини з футболу. У протистоянні зійдуться Оржівський ОДЕК та футбольний клуб «Малинськ». Судитиме фінальний матч Андрій Шевчук, спостерігач арбітражу Микола Васюта. З 19 по 21 серпня у Рівному перекриють рух транспорту по вулиці Гагаріна. Про це повідомляє прес-служба міськради. Відповідно до розпорядження міського голови, у зв'язку з виконанням робіт з капітального ремонту вулиці Гагаріна у місті Рівне буде перекрито рух транспортних засобів на проїжджій частині вулиці Гагаріна на ділянці від вулиці Князя Романа до вулиці Грушевського.